Всім великий привіт! Думаю, що ви вже бачили цю роздачу від Monobank. А якщо ви зберете десять лимонів в додатку, ви берете участь у розіграші п'ятдесяти айфонів сімнадцять. Якщо ви зберете п'ятдесят лимонів, ви змагаєтесь за мільйон гривень. А, в принципі, деталі, я думаю, вже всі бачили. А тепер, хто ще не зареєстрований в Monobank, реєструйтесь, ви отримаєте п'ятдесят гривень додатково, посилання буде в описі під відео. І так, а, так, в мене дійсно є список, де всіх лимонів, ви просто переходите за посилання на мій телеграм-канал, і в перших коментарі я залишу весь список, де знаходяться всі лимони. Всі посилання будуть в описі під даним відео. І також бонус для тих, хто дослухав. Сьогодні буде, я викладу ввечері роздачу на десять доларів, де кожен зможе заробити десять доларів просто гарантовано. Тако, тобто обов'язково залишайтесь на каналі.